Тема 10. Початок руху та зміна його напрямку. Перед початком руху, перестроюванням та зміною напрямку руху водій повинен переконатися, що це буде безпечним і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам руху. Розглянемо особливості виконання основних маневрів. Розворот. Частіше за все розворот виконують на перехрестях та спеціальних ділянках дороги, позначених відповідними знаками. Крім цього, розворот дозволяється на дорогах, що мають по одній смузі в кожному напрямку, і за відсутності заборонних знаків та суцільної лінії розмітки. При розвороті поза перехрестям водій повинен зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, дати дорогу зустрічним транспортним засобам, впевнитись, що це не створить небезпеки чи перешкод іншим учасникам руху, впевнитись, що це не заборонено дорожніми знаками або розміткою. Розворот заборонено на залізничних переїздах, на автомагістралях та дорогах для автомобілів, на мостах, шляхопроводах, естакадах, під мостами, шляхопроводами, естакадами, в місцях небезпечного повороту дороги, на пішохідних переходах та ближче ніж 10 метрів від них з обох боків. Поворот. Зазвичай повороти виконуються з відповідної крайньої смуги проїзної частини. Виключенням є випадки, коли рух визначений розміткою, знаками або можливий лише в одному напрямку. Також поворот та розворот дозволено виконувати не з крайнього положення в тому випадку, якщо цього не дозволяють габарити транспортного засобу, і це не суперечить вимогам дорожніх знаків, розмітки та не створить небезпеки чи перешкод іншим учасникам руху. Під час повороту праворуч з крайньої правої смуги водій повинен повернути на відповідну крайню праву смугу, за виключенням випадку, коли цьому заважає перешкода. При повороті ліворуч водій зобов'язаний дати дорогу зустрічним транспортним засобам, а також транспортному засобу, що рухається перед ним та виконує розворот. При повороті ліворуч з крайнього лівого положення водій може зайняти будь-яку смугу попутного напрямку.
Рух заднім ходом. Під час руху заднім ходом водій не повинен створювати небезпеки чи перешкод іншим учасникам руху. В разі потреби він повинен звернутися за допомогою до інших осіб. Рух заднім ходом заборонено на автомагістралях та дорогах для автомобілів, на мостах, шляхопроводах, естакадах та під ними, в тонелях, в місці небезпечного повороту дороги, в умовах недостатньої видимості, наприклад, через туман, на пішохідних переходах та ближче ніж 10 метрів від них з обох боків, на дорогах з одностороннім рухом, крім випадків, коли до об'єкта неможливо під'їхати іншим чином. Початок та закінчення руху. Виїжджаючи на дорогу з житлової зони, дворів, місць стоянки, автозаправних станцій та інших прилеглих територій, водій перед проїзною частиною чи тротуаром повинен дати дорогу пішоходам і транспортним засобам, що рухаються по ній. А з'їжджаючи з дороги, велосипедистам і пішоходам, напрямок руху яких він перетинає. Якщо в місці в'їзду на дорогу є смуга розгону, водій має рухатися по ній і вливатися в транспортний потік, даючи дорогу транспортним засобам, що рухаються по цій дорозі. Якщо в місці з'їзду з дороги є смуга гальмування, водій, який має намір повернути на іншу дорогу, повинен своєчасно перестроїтися на цю смугу і знижувати швидкість тільки на ній. Перестроювання. У разі перестроювання водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку по тій смузі, на яку він має намір перестроїтися. За одночасного перестроювання транспортних засобів, що рухаються в одному напрямку, водій, який знаходиться ліворуч, повинен дати дорогу транспортному засобу, що знаходиться праворуч. Рух на перехресті з круговим рухом. В'їзд на перехрестя з круговим рухом дозволено з будь-якої попутної смуги руху. Водій завчасно повинен увімкнути показчик правого повороту, а на кільці зайняти ту ж смугу, з якої він в'їхав.
Виїзд з перехрестя з круговим рухом дозволено з будь-якої смуги, якщо напрямок руху не визначено дорожніми знаками чи розміткою, і це не створить перешкод транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку праворуч. Якщо траєкторії руху транспортних засобів перетинаються, а черговість проїзду не обумовлена правилами, водій, до якого транспортний засіб наближається з правого боку, повинен дати дорогу.